Вітаю всіх, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ю ем зет ем те зет. Слава Україні! Сьогодні хочу вам зробити огляд на насоси ен ша, виробник Вінницький агрегатний завод. Ми е, е, працюємо з заводом напряму, тому можемо вам дати всю е, лінійку насосів і дуже гарну конкурентну ціну, тому якщо вам треба, будь ласка, звертайтеся до нас. Ну і трошки про, поговоримо про самі насоси. Я виставив перед вами самі ходові варіанти. Це в нас десятка, шістнадцятка, тридцять другий круглий плоский і п'ятдесятий круглий плоский. Також вони всі бувають різного, ем, вращення, бувають лівого, бувають правого. Поставляються ось в таких коробочках, бачите, бувають рі-, різні вони ось такого плану, бувають ось такого плану, але це все оригінал і всі ці насоси йдуть нові, можете в цьому не сумніватися. Ось я деякі, е, вже виклав, е, з коробочок, повиймав, щоб ви побачили їх вживу. Це в нас йде десятка, шістнадцятка, е, тридцять другий круглий плоский і п'ятдесятка круглий плоский. Давайте трошки ближче вам покажу, як вони виглядають. Є маркування на корпусі, е, відливка В З Т А, Вінницький завод тракторних агрегатів. Також є ззаду, ось тут, також маркування ен ша десять Д три, номер, дата виробництва і Made in Ukraine, зроблено в Україні. Також є ще в продажу в нас насоси Гідросила, оригінал, але вони трошки дорожче стоять, ніж Вінниця. І вони, е, в ни-, в них трошки інше ісполнення, ніж в вінницьких. Навіть якщо ми подивимося на десятку і шістнадцятку, ем, тут ми бачимо, що р-, різний корпус, ен ша шістнадцять трошки, зараз, вибачаюсь, трошки більший. А у гідросилі, якщо ви берете шістнадцятий, там корпус іде такий же, як у десятому. Ну і ще давайте я вам замірюю по розмірах, тому що хлопці бувають питають по розмірах його, щоб встановити в собі, чи підійде, чи не підійде. Я краще раз на відео вам покажу, і хтось, можливо, подивиться і буде, е, вам така от інформація. Ну, від, е, від центрів міряю. сім з половиною тут, дев'ять тут, і іщ-, ще часто питають по ось цьому розміру. Також вам зараз поміряю його.
вісім сантиметрів. Е, я вже казав, ще раз повторюся, гідросила йде компактніша, вона менше. Так, по ен ша десять також це на шість шліців, бувають ще на чотири шліця. Цей момент обов'язково уточнюйте при замовленні, тому що за замовчуванням кладемо саме на шість шліців. Так, далі такого ж плану шістнадцятка. Ну, заміряти вже не буду кожний. Якщо е, вам ця інформація буде потрібна, телефонуйте, без проблем вам все замірюємо. Так, далі. Це шістнадцятий, тридцять другий. Самі ходові в нас десятка і тридцять другий плоский. Ось зараз я перед вами поставлю. Бачимо, яка різниця, різниця у розмірі. Ну, круглий, звісно, більше, він потужніший. І ен ша п'ятдесят ще більший. По цінах, на жаль, не взяв з собою, не підготувався в цьому плані, не підкажу вам зараз актуальні ціни по цим насосах. Єдине, що пам'ятаю, по-моєму, ен ша десять в нас коштує тисяча чотириста або тисяча п'ятсот гривень. По-моєму, так. Але краще, друзі, уточнюйте у нас лі-, е, по вайберу або по телефону, як вам зручно, без питань все відповімо. Тобто звертайтеся. І також у Вайбері ми, у нас є хлопець, який саме по Вайберу в нас відповідає. Тобто можете писати і вам дамо як можна швидше відповідь на ваші всі питання. Ну, е, що ще сказати? Насоси гарні, ціна гарна, якість гарна. Наш український виробник. Всім рекомендую, щоб не брати якісь реставрації, щось в такому плані. Краще беріть нові, з гарантією, заводські насоси. <clears throat> Також є ще к ним, к ним, ну, то бувають і не бувають фланці, є штуцери, є рукава, повністю все вам скомплектуємо і відправимо наложеним платежем по всій Україні. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь до нашого YouTube каналу, підписуйтесь до нашої Viber спільноти, там я, ми вам будемо скидати, е, наші новинки, товари, актуальні ціни і так далі. Всім пока, мирного нам неба!